За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року на Чернігівщині зросла захворюваність на вірусні гепатити. Про це під час брифінгу повідомив головний державний санітарний лікар Чернігівської області Олександр Чепурний.
За шість місяців поточного року у нас також реєструється зростання захворюваності на гепатити на шістнадцять цілих вісім десятих відсотка. Е, у нас реєструються поодинокі випадки вірусного гепатиту А. Всього в них, в них, нас їх зареєстровано за шість місяців дев'ять випадків. Е, джерело, е, в кожному випадку у нас проводилося підрозслідування. Джерел, які пов'язані з нашою областю, не встановлено, всі хворі перебували за межами області. Вже другий рік ми маємо зростання захворюваності на хронічні гепатити С. Ці статистичні дані стосовно захворюваності саме на хронічний гепатит С, е, воно не говорить про те, що у нас якийсь, е, стався за останні два роки, е, спле-, е, такий різкий підйом захворюваності. В нас просто за ці останні два роки значно покращилась діагностика.
За словами Олександра Чепурного, тенденція до зростання зафіксованої кількості захворюваності на вірусні гепатити простежується і на території всієї країни.
Наразі в Україні у нас реєструється зростання захворюваності на всі види вірусних гепатитів. За п'ять місяців цього року, е, ріст на п'ятдесят один відсоток.
Переважно люди хворіють на п'ять видів гепатитів. Йдеться про А, Д, Е, Б і С. Причиною захворювання на гепатит А і Е зазвичай є вживання в їжу заражених харчових продуктів або води, а гепатит видів Б і С передаються статевим шляхом через кров тощо. Лікарі вкотре наголошують, що тестування є безкоштовним і важливим заходом для виявлення інфікування гепатитом на ранніх етапах. Профілактика та лікування захворювання здійснюється шляхом вакцинації.
У нас в області широко надаються послуги з лікування з дві тисячі двадцятого року, так як всі препарати закупляються за кошти державного бюджету і вони є безкоштовні. Цю послугу лікування вірусного гепатиту згідно наказу Управління охорони здоров'я сто дев'яносто від вісімнадцятого нуль шостого двадцять першого року можуть надавати сімейні лікарі або лікарі-інфекціоністи за місцем проживання або куди звертається хворий.